Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Renault Megane 3 в кузові хетчбек. Автомобіль має двигун 1.6 бензин К4М, простий та надійний атмосферник з середньою витратою палива 7,5 літрів в змішаному режимі. Шестиступенева коробка передач, свіжо пригнаний з Чехії, розмитнений, сертифікований, повністю готовий до реєстрації на нового власника. Автомобіль на 17 легкосплавних дисках, в дуже хорошому загальному технічному та візуальному стані. Оцинкований кузов, гарний колір, вишневий металік, хороша комплектація. Технічно автомобіль повністю справний, вкладень ніяких не потребує. В комплектації омивач фар, ксенонові фари, протитуманки, 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, електропідсилювач керма, 8 подушок безпеки, двозонний клімат-контроль, датчики дощу та світла. Заводиться автомобіль кнопкою. Електрика також вся робоча. Салон чистенький. Кого зацікавить, телефонуйте.